Привет. Всем привет, ви на каналі І Ігор Майданюк. Сьогодні я буду знімати Майнкрафт на телефоні. Як я граю і чого я добиваюся. Бачимо такий скін. Хорошенький. І создаємо нову карту. На виживання, щоб було легше. Ось. О. Случайна гравітація. Це як ж? Це да, о. Сотворити. Так. Інтернет виключу. І почнемо. Виживання. Играть. Будемо создавати свою кар'єру. Я тільки відкрив свій канал. У мене їх два є. І це, можна сказати, такий для ігор. Я буду посвящати, поки є телефон. Так. Що нам надо? Нам надо овцу, значить, вбити, щоб кровать сделать. Меч чуть. Може, екран просто побитий та й із-за того. Так, надо нарубити дерево. Це для початку. А можна вообще на якійсь горі домик зробити або на дереві. Ну, я не хочу на дереві, типа. Ну, мені некомфортно, я хочу побудувати там. Ой, своє щось таке. Так. Заходимо сюди в інвентар наш. Отакі в мене проблеми бувають все. З, я ж кажу, з цією. Робимо дерево. Е- і один верстак. Ось до. Коли ми зробили верстак, нам треба ще дерево і палок, щоб зробити топор. Що тут у нас? Дерево, палок. Капець, я вже на самом деле забув, як робиться топор. Странный я человек. Так, дерево у нас є, правильно? Правильно. Так. А, ось, все. Ось. Топора чотири аж можна. Вау. О. Так, два топорика. Щоб все було по своїх містах. І робимо вже дерево на наш домик.
Мама побеспокоїла тільки що. А я попросив, ну, типа, щоб тишина, можна сказати, я люблю тишину. Рубимо дерево. Це буде довго, я думаю, я буду мон- <laughs> монтувати. Ну, типа, щоб не так довго було. Бо вже я бачу три минути, вже чотири почти. Відео йде, я ж тільки рубаю. Коротше, коли ми з вами нарубаємо, ми давайте ми знайдемо підходяще місце. Мені кажеться, для начала. Можемо, в принципі, в принципі, зробити ось отут, на болоті. Я робив вже домик. Все, є стак. У нас є спокійний стак. Дерево. І ми отаким шрифтом з вами, макарчиком, почнемо робити наші достіження якісь. Щас ми так оп, оп. Отак десь приблизно. Це буде, звісно, довго. Все. Ну все же якусь ухижину таке построїмо. Да, конечно, було б лучше, если б ми строїли це, ну, можна, да, даже так сказати, на площадки якісь. Ну, якби що имеем. Более-менее таке рівне місце. Що имеем, то строїм. Ось. Такий, щоб він не жирний і хорошенький. Не догадався, треба було так і робити. Ну, щоб був під навісик. І можемо вже робити стіну, бо я буду ще розвивати.
І ферму построїмо. З вами ми все будемо робити потихоньку, звісно. Вчитися будемо тільки. Будемо все робити в майні. Зараз беремо тільки оці ветки, бо вони нам помішати можуть для будущого строєння. Нам треба їх убрати. Да, неподходящее место я вибрав. Неподходящее. Пожалів уже. Можна вообще було коробку построїти. А знаєте що, давайте ми зараз з вами закинемо це діло і підемо воно в ту пещеру. Будемо строїти в пещері дом, бо ну, я не хочу, типа. Я хочу показати, де я колись жив в свої времена. Коли починав ігру, я не вмів робити домиків, не вмів я оцього всього робити, коротше. Ну і я, можна сказати, в пещері тоді жив. Зараз ми, ми з вами її облутаємо, як то кажуть. Одну кірочку заберемо з вами наш мініатюрненький креативчик, верстак, верстачок. І попливемо з вами зараз. Ось в цю пещеру. Я думаю, прикольно буде. Ну, а кому, кому зайшло, ставте лайк. Вау. <laughs> Да, я думаю, тут тако непогано буде жити. Ну, десь тако тут. У хижинку собі. Ось. О. Вдоль. Ну, я ж кажу, а кому зайшло, смачний лайк від вас. Підписочка, конечно, я буду випускати ролики. Ну, бо я знімаю про хазяйство, у мене є Ігор, канал Ігор Хазяїн. У мене там на заставці свинка стоїть. Ну, я думаю, скучно ігри познімати, думаю, надо вже. Бо я дуже люблю грати в ігри.
Ну, така ухиженка, я вам скажу. Такі і строїли колись ухижини. Прикольненькі ухижини. Ну і щось ми, звісно, будемо розвивати нашу построєчку. Не все зразу, конечно. Помаленьку, помаленьку. Потрошечки, я б так сказав. І буде у нас круто. Так, уже мене не нравиться цей екран перед цей коть. Ну, я думаю, заканчувати вже надо. Правда, ще не достроїв. Я думаю, ще підкреативить, і все буде круто. О, кремінь, ура! Це дуже хорошо, я скажу. Уголь. Пропустив уголь. Ну все, будемо заканчувати. Ну, а кому понравилось, ставте свої хороші, красиві, прелесні лайки. І я думаю, вже будемо прощатись. Так як я вже буду лягати спати, бо зараз дев'ять часов тридцять одна минута на десяту вже годину. Ну, а кому понравилося, ставте свої лайки. Всім пока!